Вимушений страйк. Саме так пояснили перевізники свій дводенний бойкот. Вони не виїжджали на рейси в п'ятницю та суботу. Мовляв, замість того, аби йти на поступки, влада ще й пригрозила. Якщо автобуси не поїдуть, у місті з'являться нові перевізники.
Влада з перевізника говорить тільки з позиції сили. Як це можна розірвати договори і залишити перевізників без роботи? Не тільки перевізника, а люди, які працюють. Візьміть, у нас в автобусі приблизно 270 автобусів. 270 помножити на 2 працівника, це вже виходить 540, а ще у них сім'ї є.
Тим часом власники автобусів просять мешканців міста поставитися до їхніх дій із розумінням.
Хочемо в першу чергу вибачитися перед мешканцями Івано-Франківська за ті незручності, які ми створили для вас. Тому ми розуміємо вас, що ви вчасно не добралися на роботу, студенти не потрапили в навчальні заклади нашого міста. Але повірте нам, це був вимушений крок.
Проблема, кажуть перевізники, незмінна. Фінансова. Ціни на пальне та запчастини стрімко зросли, тож не мають можливості утримувати автобуси. Натомість міська влада власників маршрутного транспорту вкотре не чує.
Для того, щоб працювати нормально, треба ж якісь кошти мати, для того, щоб транспорт ремонтувати, для того, щоб його обслуговувати. Це ж теж все заходить, податки треба платити. Але влада на це не звертає уваги. І у них ультиматум стоїть до перевізників. Возили по 2 гривні, так і далі возіть. Було у вас перевезення з 10 до 16 безкоштовно, так і далі везіть.
Свого не досягли, на роботу таки вийшли. В неділю маршрутні автобуси повернулися на рейси, однак перевізники і далі чекають відповіді влади.